Друзі, а зараз ми знаходимося на виробництві у нашого клієнта, і ми вирішили продемонструвати вам наш пароводяний котел на 1000 літрів робочим об'ємом. Як ви можете бачити, даний пароводяний котел виготовлений з нержавіючої сталі, ізольований він двокомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. Обладнаний він вивантажувальним люком та оглядовим люком згори. Це скляний люк 400 мм в діаметрі. Головною особливістю даного пароводяного котла є те, що він нагрівається за допомогою пілетного пальника. Пілетний пальник нагріває сорочку, та ви можете починати роботу з даним пароводяним котлом. Це чудово підійде в моменти блекаутів чи відключення світла, що доволі актуально в наш час. Випарований дистилят у нас піднімається в мідний шолом, після цього в мідну лебедину шию самої гори та переходить у нас в ось такий холодильник, де після цього переходить в папугу.